Даніель ДефоРобінзон Крузо, частина 56. Зробив би човен, то яка була б мені з того користь, коли я не зміг би спустити його на воду і змушений був би покинути його в лісі? Певна річ, коли б я хоч трохи усвідомлював собі своє становище, починаючи будувати пірогу, я неодмінно запитав би себе, як я спущу її на воду. Але всі мої думки були до такої міри охоплені жаданою подорожжю, що я зовсім не згадував про це, хоч було цілком ясно, що пропливти в пірозі 45 миль морем багато легше, ніж проволокти її землею 45 сажнів, які відокремлювали її від води. Я взявся до цієї роботи як справжній дурень, і навряд чи в такі дурні пошивалась коли-небудь хоч трохи розумна людина. Я тішився зі своєї витівки, не утрудняючи себе роздумами, чи вистачить у мене сил упоратись з нею. Думка про потребу спустити пірогу на воду часто спадала мені в голову, але я проганяв її такою нерозумною відповіддю: спочатку зроблю пірогу, а тоді вже, напевне, знайдеться якийсь спосіб пересунути її до води. Це було найбезглуздіше міркування, але моя повна жагучого бажання фантазія не давала мені спокою, і я взявся до роботи. Я зрубав здоровенний кедр, якого, гадаю, не було й у самого Соломона під час будування Єрусалимського храму. Мій кедр мав 5 футів 10 дюймів у поперечнику біля кореня, а на висоті 22 футів 4 фути 11 дюймів. Далі стовбур ставав тонший і розгладжувався. Силу праці довелось покласти на те, щоб повалити це дерево. 20 днів я підрубав самий стовбур, а ще 14 днів обрубував сучки і відокремлював величезне розложисте верховіття. Цілий місяць я обтісував сокирою свою колоду, намагаючись надати їй форми човна, щоб вона могла прямо держатись на воді. 3 місяці пішло на те, щоб видовбати її зсередини. Щоправда, я обійшовся без вогню і працював тільки долітцем та молотком. Нарешті, завдяки впертій праці, я зробив чудову пірогу, що сміливо могла підняти чоловік 25, а отже і мене з усім моїм майном. Я був у захваті від свого витвору. Ніколи в житті я не бачив такого великого човна з однієї деревини, за те ж і відібрав він у мене часу та праці. Тепер залишалося тільки спустити його на воду, і я не мав сумніву, що коли б це мені вдалося, я пустився б у найбожевільнішу і найбезнадійнішу з усіх морських подорожей, що будь-коли розпочинались.
Але всі мої спроби спустити його на воду не дали наслідків, хоч і коштували мені великих зусиль. До води було не більше як 100 ярдів, але перша перешкода полягала в тому, що місцевість піднімалась до берега під гору. Не занепавши духом, я вирішив зняти зайву землю так, щоб утворився положистий спуск. На цю роботу в мене пішла сила праці, але хто шкодує праці, коли йдеться про визволення? Коли було подолано цю перешкоду, справа не просунулась ні на крок. Я не міг зрушити з місця пірогу, як раніше не міг зрушити шлюпку. Тоді я виміряв відстань між пірогою та морем і вирішив викопати канал. Бачачи, що я не в змозі посунути човна до води, я хотів підвести воду до човна, але коли прикинув подумки потрібну глибину і ширину каналу, коли підрахував, за який приблизно час може виконати роботу одна людина, то виявилось, що на це мені треба буде не менше як 10-12 років. Берег був тут дуже високий, і його треба було поглибити принаймні на 20 футів. На великий мій жаль, довелось відмовитися від цієї спроби. Я був невимовно засмучений і тільки тепер, хоч і надто пізно, зміркував, як нерозважливо братись до роботи, не розрахувавши точно, чого вона коштуватиме і чи вистачить сили довести її до кінця. У розпалі цієї роботи настали четверті роковини мого життя на острові, і я провів цей рік, як і раніше, у молитві і з спокійною душею. Завдяки повсякчасному ретельному читанню Слова Божого та милостивій допомозі неба я почав ставитись до всього зовсім по-іншому. Мої погляди змінились, світ здавався мені тепер чимось далеким і чужим. Він не збуджував у мені ніяких надій, ніяких бажань, мені не було чого робити в ньому, і я був розлучений з ним, мабуть, до віку. Я дивився на нього такими очима, якими, певне, дивляться на нього з того світу, тобто як на місце, де я жив колись, але звідки пішов назавжди.